Перемога принципу над спокусою. Краще Боже схвалення, ніж царська прихильність. Елен Вайт. Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія у підготовчій школі були допущені до царського палацу і мали вживати їжу і вино з царського столу. Цим цар виявляв їм велику честь і забезпечував найкращий фізичний та розумовий розвиток, якого тільки можна було досягти. Серед страв, які подавали на царський стіл, було свиняче м'ясо та інші види м'яса, які закон Мойсея проголосив нечистими, і споживання яких було ясно заборонене. Тут Даниїл став перед суворим випробуванням. Дотримуватися вчення батьків щодо їжі і пиття та образити царя, утративши своє становище і, можливо, й життя, чи зневажити заповідь Господню і зберегти милість царя, забезпечивши собі великі інтелектуальні переваги та найпривабливіші світські перспективи. Даниїл не вагався довго. Він вирішив твердо відстоювати свою чистоту, якими б не були наслідки. Він поклав собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив. Багато християн вважають Даниїла надто скрупульозним, обмеженим і фанатичним. Питання їжі і пиття вони вважають незначним і не вартим того, щоб приносити в жертву всі земні переваги. Але в день суду вони побачать, що відвернулися від ясних Божих вимог, зробили власну думку критерієм визначення добра і зла. Вони побачать, те, що здавалося їм неважливим, Бог розцінював інакше. Даниїл міг би знайти виправдання за відхилення від своїх суворих принципів стриманості. Але Боже схвалення було для нього дорожче за прихильність наймогутнішого земного монарха, дорожче навіть за саме життя. Даниїл ввічливістю та люб'язністю здобув ласку царедворця Мелцара. Він висловив прохання, щоб їм не їсти із царської їжі і не пити його вина. Мелцар боявся викликати незадоволення царя і втратити власне життя.
Він вважав, що через помірне харчування юнаки будуть блідими і хворобливими, їм бракуватиме фізичної сили. А багата їжа з царського столу зробила б їх рум'яними й гарними, забезпечивши високу фізичну активність. Випробування десяти днів. Цим юнакам було дозволено вживати просту їжу, інші ж споживали царські делікатеси. Даниїл був упевнений у перемозі, адже бачив шкідливий вплив вина і розкошів на фізичне і розумове здоров'я. Через десять днів зовнішнім виглядом, фізичною і розумовою силою та енергією юнаки перевершили тих, які потурали апетитові. Юнакам було дозволено харчуватися простою їжею постійно під час навчання. Важливий урок. Дотримання Божих вимог корисне для тілесного і розумового здоров'я. Щоб досягти найвищого морального, інтелектуального рівня, необхідно шукати мудрості і сили від Бога та виявляти сувору стриманість у всіх життєвих звичках. У досвіді Даниїла та його товаришів ми маємо приклад перемоги принципу над спокусою потурати апетитові. Цей досвід свідчить, дотримуючись релігійного принципу, молодь може перемогти тілесні пожадливості та залишитися вірною Божим вимогам, навіть якщо це коштуватиме їй великої жертви. Будьте здорові!